Моря засохнуть, гори зруйнуються, але слава Христа не вичерпається. Смерть – це перетворення. Не бійтеся смерті, бійтеся суду Божого. Уявіть, як серце б'ється, коли стоїте на іспиті перед професором. Наскільки ж страшніше стояти перед Богом на суді. Велич Божа непорівнянна ні з чим. Хто дав тобі душу, тому вона належить. Невпинно прагніть Бога. Побачивши твоє прагнення, Бог дасть все необхідне. Не Господь залишає людину, а людина залишає Бога. Пекло – це віддалення від Господа. Праведник не боїться Бога. Бог – нескінченна любов. Хто любить доброту і справедливість, той любить і Бога, і Бог його, як рідного сина, полюбить. Тільки серцем, повним любові, можна викривати гріхи іншої людини. Хто навчиться любити, той і буде щасливим. Тільки не думайте, що кохання – це вроджений талант. Любові можна навчитись, і ми маємо це робити. Без жертви заради Господа та ближнього нічого в духовному житті не вийде. Без жертви не навчишся любити. Бог не сприймає порожніх слів. Бог любить справи. Добрі справи – це любов. Живи так, щоб не тільки Бог любив тебе, а й люди. Більше цього нічого немає. Бог вимагає від нас серця, але без добрих справ ти не зможеш віддати серце Богові. Допомагай людині незаможній, це і буде твоя жертва Богові. Всім треба бажати добра, але для творення добра потрібна мудрість. Коли твориш добро, на один щабель підіймаєшся, а коли грішиш, опускаєшся. Все наше життя – такий рух. Не знаючи духовного стану ближнього, не давай поради. Твоя порада може занапастити його. Всі небезпеки повз смиренного пройдуть і не торкнуться його. Без смирення в Царство Небесне ніхто не ввійде. Деякі стверджують, що не відчувають блудної пристрасті, але це дурість. Поки існує різниця між статтями, буде й пристрасть. Головне, заради любові до Христа, не підійти до жінки, коли огортає тілесна пристрасть. Це і є подвиг. Горе тому ченцю чи черниці, хто не хворіє на недуги свого народу. Хіба можна почуватися спокійно, якщо хтось чекає на тебе зовні? Хороший чернець повинен мати чуйне серце, як у жінки. Не турбуйтесь про тіло, думайте про спасіння душі. Хто переміг свій язик та черево, той уже на правильному шляху. Коли їси їжу, пам'ятай про голодного, спраглого і стражденного. Прихильники Антихриста ходитимуть роздягненими. Християни ж будуть одягнені пристойно. За церковними канонами жінка не повинна носити чоловіче вбрання. За одягом людини видно її духовний стан. Господь показує чужу біду, щоб пом'якшити наші серця. В останні часи не дивіться на небо, можете спокуситися чудесами, які там відбуватимуться, помилитися і загинете. Продукти, на яких ставлять печатку Антихриста, не можуть заподіяти вам шкоди. Це ще не печатка. Треба виголосити молитву «Отче наш», перехрестити, окропити святою водою, і так освятиться всяка їжа.
Диявол має 666 сіток. За часів Антихриста люди чекатимуть порятунку з космосу. Це і стане найбільшим вивертом диявола. Людство проситиме допомоги в інопланетян, не відаючи, що вони демони. Якщо вкрадеш, то порушиш одну з 10 заповідей. Хто так вчинить, ти ж Антихриста і так прийме. Віруюча людина буде сподіватися на Бога. А Господь в останні часи такі чудеса створить для свого народу, що одного листочка з дерева вистачить на цілий місяць. І земля не зменшиться. Перехрестиш, і вона дасть тобі хліб. Не бійтеся, головне не прийняти печать Антихриста на праву руку і чоло. Не їжте хліб людини, яка прийняла печатку Антихриста. Останнім часом прихильники Антихриста будуть ходити до церкви, будуть хреститися і будуть проповідувати євангельські заповіді. Але не вірте тим, у кого не буде добрих справ. Тільки за справами можна впізнати справжнього християнина. Дехто каже, на роду написано. Але якщо людині було так на роду написано, тоді чому ж судить Бог? Свою долю ми створюємо самі. Якщо людина, нерозважливо наражаючи своє життя на небезпеку, гине, то доля тут ні до чого. Людина не зможе проникнути в промисел Божий. Є потурання, воля і промисел Божий. Коли Бог дає людині свободу, людина робить те, що забажає. Коли діє воля Божа, людина робить те, що велить Бог. Воля Божа завжди приносить добро. Промисел Божий править, то здійснює попущення, то волю. Коли не можеш вирішити питання і не знаєш, що робити, довірся промислу Божому, молися і не думай більше про це. Раніше до гріхопадіння духу підпорядковувалася і душа, і плоть. Після гріхопадіння зв'язок із духом перервався, і душа залишилася під владою плоті. Чого забажає плоть, те робить душа. Душа рухає тілом, а дух її напоумляє. Бог для спасіння людини вклав у неї совість. Дух розумний і знає все про совість, розрізняє добре від поганого. Ти не засуджуй, суддя сам Бог. Той, хто засуджує, як порожній колос пшениці, у якого завжди піднята голова, і який через це завжди дивиться на інших зверху вниз. Якщо побачиш убивцю, чи блудницю, чи п'яницю, що валяється на землі, не засуджуй нікого, бо Бог відпустив їхній повіт, а твій повіт тримає в руках. Якщо твій теж відпустить, ти опинишся в гіршому становищі, можеш впасти в той гріх, у якому засуджуєш іншого, і загинути. Той, хто віддає несправедливі накази, грішить більше за того, хто їх виконує. Не можна обожнювати земну людину. Ігуменство – це не тільки ступінь, скільки можливість смирення. Кому воно дається для спасіння, а кому для погибелі. Для Бога всі гріхи, як камінчики в морі. Немає такого гріха, який перевершував би його милосердя. Господь применшить і піднесе. Коли я починаю вважати себе кращим за інших, тоді одягаю на голову свою діадему і виходжу на вулицю босоніж. Люди дивляться на мене і сміються, а я бачу, яка я нікчема. Хто принизить себе, той піднесеться. Спочатку лікує Бог, а потім лікар. Але хто не дякує лікарю, не дякує Богові.
Трудівник гідний нагороди. Розум і руки лікаря творять богоугодні справи. Без благословення нічого не робіть, нехай навіть ангел у блискучому одязі з'явиться. Благословення, дане настоятелем, не змінюйте. Усвідом свою неміч, і Господь зміцнить тебе. У утробі матері дитина все чує. Говоріть їй Слово Боже, і так виховуєте. Для того живемо на цьому світі, щоб творити добро. Християнину не личить скиглити. Бог своїм найвищим промислом випробовує людину. Ченцям для спасіння необхідно жити за Євангелієм. Мирянам же треба виконувати 10 заповідей. Без волі Божої демон не може навіть крихти зрушити. Не завжди вір своїм очам і своїм вухам. І те, і інше може обдурити. Непристойно вимагати від когось того, чого сам не давав. Друкувати ікони у світських газетах – великий злочин. Погано, коли язик біжить попереду, а розум залишається позаду. Порушення обіцянок – великий гріх. Ченці повинні жити в простоті. Простота – це благодать Божа. Чернець повинен бути твердим, захищати правду, тому що правда – це сам Бог. Чернець, як ревучий лев, повинен захищати православ'я. Треба мати тільки один страх – страх вчинити гріх. Всякий гріх – це ворожнеча з Богом. Одумайся, з ким ворогуєш. Чернецтво – це боротьба до останнього подиху, прагнення до Бога до смерті. Чернецтво – це ангельський чин. Треба пройти через вогонь. Якщо у ченців немає смирення і покаяння, то вони не спасуться, а загинуть. Через скорботи людина навчиться віри й любові. З монастиря надовго не йди. Якщо мирянин переможе заради Христа свої пристрасті, буде прирівняний до ченців. Безчинство, безсоромність – початок усякого зла. Духівника треба обирати за своїм бажанням, а вибравши, вже підкоритися. Але якщо духівник вчить єресі, біжи від нього, як від зла. Каятися треба більше серцем, ніж сльозами. Будь по чистоті й невинності серця, як дитина, але не по розуму. Опановуючи людину, демон насамперед забирає розум. Коли при тобі лають твою віру і ти мовчиш, ти гірший за того хулителя. Краще бути стократ блудником, ніж єретиком. Коли необхідно захищати віру, і ти цього не робиш, твоя душа гине, а якщо загинеш, захищаючи віру, потрапиш у Царство Небесне. Якщо станеш свідком злодійства і не зможеш втрутитися, читай «Отче наш». Для тих, хто перебуває в пеклі, панахида, як для в'язня денне світло. Є гроші, які утримують частку Юди. Не приймай як пожертвування Юдині гроші, бо вони обов'язково втягнуть у гріх, з якого не скоро виберешся. Немає такого грішника, якого не прийняв би Бог через покаяння і причастя. Ворог любові – егоїзм. Егоїст нічого не віддає, хоче тільки отримати. Навіть усіх багатств світу буде замало. Смирення – незгасима, угодна Богові свічка.
Милість – це золото, смирення – діамант. Зухвала та людина, яка не бачить своїх гріхів і багато думає про себе. Усі горді і марнославні серцем, мерзенні в очах Божих. Екуменізм – це надєресь, православна церква – це корабель, що пливе бурхливим океаном. Ми, православні, перебуваємо на цьому кораблі. Для Бога не важливо, хто ти, монах чи мирянин. Головне – це прагнення до Бога. Але чи зможе хто-небудь досягти досконалості? Однак прагненням людина і спасається. З ченця запитається чернече, а з мирянина – мирське. Тільки серцем, сповненим любові, можна викривати гріхи іншої людини. Гнів Божий на жінках, які зробили аборт. Кайтеся і безперервно моліться, щоб Бог простив вам гріх дітовбивства. Ніколи не зраджуй Бога. Перенеси всі випробування, і двері раю для тебе відчиняться. Якщо тебе обмовили, на добро відповіли злом, не тримай у серці зла. Вибач і радій, бо завдяки цьому ти на кілька сходинок наблизився до Бога. Людині говори один раз, два рази, три рази, а якщо не зрозуміє, залиш її. Грузія воскресне, як Лазар. Поки в Грузії не буде коронованого царя, нічого доброго не буде. Грузія відродиться, але через великі випробування. Коли скажуть «уже все скінчено», тоді воскресне і засяє. Справжня віра знаходить місце в серці, а не в розумі. За антихристом піде той, у кого віра буде в розумі, а в кого віра буде в серці, той його розпізнає. Згрішив – одразу кайся. Не можна прикладатися до обличчя ікони, достатньо прикластися до рамочки з благоговінням. Треба прикладатися з любов'ю і з упованням. Благодатна справа годувати голубів та інших птахів. Безпричинне згадування імені Бога неприпустиме, порушується третя заповідь. Ніколи не втрачайте надію на промисел Божий. Запитуєш, як молитися за ворогів. Спершу починай молитися за тих, кого найбільше любиш, наприклад, за своїх дітей. Потім молися за решту членів твоєї сім'ї. Потім про всіх твоїх сусідів і родичів, щоб у тебе не було ворогів. Благослови те місто, де ти живеш, але Тбілісі не один. Благослови всіх жителів Грузії. І Грузія не одна, вона оточена іншими країнами. Проси Бога, щоб люди не ворогували. Тепер, коли ти помолився за всіх і залишився один ворог, і його не залишай. Проси Бога наповнити його серце добротою, а розум – мудрістю. Ось так і зможеш помолитися за свого ворога. Коли збереться Іверська ікона Богородиці залишати Афон, почнеться дзвін дзвонів, церкви видимим чином вклоняться, щоб проводити її. Усе це буде по телевізору. Це милість Божа, щоб увесь світ це побачив і душі, які мають спастися, приїхали б сюди до Грузії. Якщо не виконуєте заповідей Божих, не турбуйте Бога багатьма молитвами, не почує він, і ваша молитва буде вам у гріх, не всі спасуться.
Бог не врятує, якщо не будеш просити про це. Хто врятує свою душу і іншим допоможе словом і ділом, той виконає заповіді Христа. Про боротьбу святих пророків Єноха та Іллі з Антихристом передаватимуть по телевізору. Якщо хтось хворий і потребує ліків, а їх треба принести здалеку, можливо, і вночі, і через ліс пройти, де вовки бродять, і ти, не роздумуючи, вирушиш у дорогу заради порятунку ближнього, це і є любов. Якщо маєш усе, але не маєш любові, вважай, що нічого не маєш. Останнім часом Грузія засяє. Це буде духовний підйом, а не розмахування доларами, як думають деякі. Багато віруючих зберуться в Грузії. Те, що створили комуністи, лише передмова. А зараз починаються більш важливі події. Такої небезпеки не було на землі з часів створення світу. Ця остання, уявіть матір 5 дітей, як вона має відгодувати дітей, не прийнявши печать Антихриста. Бачите, які пастки ставить Антихрист людям. Спочатку це буде за бажанням, але коли Антихрист запанує і стане володарем світу, примушуватиме всіх прийняти цю печатку. Тих, хто не прийме, оголосять зрадниками. Тоді треба буде йти в ліс, по 10-15 осіб разом. Але поодинці або удвох не йдіть, не врятуєтеся. Вас оберігатиме Святий Дух. Ніколи не втрачайте надію. Бог дасть вам мудрість, як вчинити. Для християн найбільшою мукою буде те, що самі підуть у ліси, а їхні близькі візьмуть печать Антихриста. Те, що треба любити свого ворога, це зрозуміло. Але як полюбити ворога Христа? Його треба не ненавидіти, а жаліти. Тоді зможеш і полюбити. Ненавидьте зло. Людину ж, яка творить зло, любіть і жалійте. Можливо, той, хто сьогодні творить зло, завтра молитвою, сльозами, постом і покаянням очиститься і стане подібним до ангела, все у волі Божій. Багато було таких випадків. Вище за всі канони і статути – любов. Якщо ненавидиш хоча б одну людину, огидний перед Богом, треба любити всіх. Але якщо не можеш, хоча б бажай усім добра. В останні часи людей врятує любов, смиренність і доброта. Доброта відкриє ворота раю, смирення введе туди, а любов покаже Бога. Моліться за всіх. Залишаю вам заповіт. Моліться, і ваші молитви зрушать гори.